Вітаю вас, любі малята! Сьогодні з вами я, ваш вихователь Анна Вікторівна. Діти, сьогодні до нас прийде моя помічниця Наталочка. А щоб їй сподобалось, у нас приготуємо її гостинці, а які вам підскаже мій вірш. Гриби, грибочки, грибенята, великі і маленькі. Як малята сидять. Немов курчати біля квочки, виглядають з під великого пеньочка. Більші повиставляли жовті шапки, маленькі виглядають, наче крапки. Рясна компанія завзята. Гриби, грибочки, грибенята. Діти, про що вірш? Так, про гриби. У яку пору року найбільш грибів у лісі? Так, восени. Давайте з вами вивчимо скоромовку. На пагорбі дуби, під дубами гриби, великі смачні гриби під дубні. Давайте повторимо. на пагорбі дуби, під дубами гриби, великі смачні гриби під дубні. Поможіть мені закінчити вірш. Ніжні гарненькі, як лисички, руденькі, лісові сестрички, це гриби, лисички. Цей гриб розкішний, поважний та пишний, дуже смачний над грибами головний. Так, білий гриб. Голівка руденька, як масло гладенька. Знаєте ж, любі малюки, ці робочки, маслюки. Серед лісу на полянці виріс гриб червоній шапці, білі плямочки він мав, хто йшов, того минав. Ну модіти дружно хором його звати Так, мухомором. А тепер давайте пограємо в гру, знайдемо їстівні грибочки. На лісовій галянці виросло дуже багато красивих грибів. Але нам в корзинку потрібно зібрати лише її стільні. Погляньте, будь ласка, на малюнок, які з цих грибів ви впізнаєте. З цієї полянки ми візьмемо до корзини білий гриб. Лисички. Вони отримали свою назву, тому що дуже схожі на лисичок. Та печериці. Ось цей гриб це мухомор. Він отруйний. Також у нас тут приховалися несправжні опеньки. Їх їсти не можна. А чи зможете ви зібрати гриби на цій галявинці? Погляньте уважно, які грибочки, на вашу думку, є їстівними. Тут до корзинки ми візьмемо справжні опеньки, сироїжки та боровички. А на галявинці ми залишимо бліду поганку. Це дуже підступний гриб. А ще сатанинський гриб. Він отримав свою назву через яскраво-червоний колір ніжки. Молодці малята! час перейти до наступної полянки. Подивіться уважно, які гриби вам здаються їстівними. Серед цих грибів ми до корзинки візьмемо підберезовик та під осиновик. Ці грибочки між собою дуже схожі і відрізняються лише кольором шапочки. Також візьмемо до корзинки гриби глиби. Ці гриби ростуть на деревах, а на галявині залишимо вже знайомих нам мухомора та несправжні опеньки Молодці, дітки! Ви гарно відрізняєте їстівні гриби від отруйних Погляньте, скільки грибочків ми назбирали в корзинку. здогадалися, кого ми будемо пригощати? Так, ми будемо пригощати, білочко! І дуже сподобалися ваші гостинці, молодці дітки. Дякуємо тобі, Наталочка. До побачення.